Доброго дня! Чекайте, я викликав сто два, зараз сюди приїде дорожньо-патрульна служба, задокументуємо дане правопорушення. Ви знаєте, що тут не можна зупинку і стоянку робити? Пішохідний перехід. Чи вам поліції все дозволено? Шановний, представтесь, будь ласка, хто ви такий? Кажу, представтеся, хто ви такий. Покажіть своє службове посвідчення на мою вимогу. Хто ви такий?
А ви хто?
А я вінницький блогер, да. Здійснюю дані, дані документування.
Що ж я зробив такого?
Я кажу, представтеся, будь ласка, хто ви такий?
Я тільки заніс документи мені.
Я мені без різниці, ви здійснили порушення правил дорожнього руху, я вас хочу задокументувати. Будьте свідком, пожалуйста, йдіть сюди. Будьте свідком даної події.
Відійдіть, будь ласка, від автомобіля.
Підійдіть сюди. Підійдіть сюди, ми задокументуємо дане правопорушення. Почекайте, я викликав сто два.
Що я зробив такого?
Я викликав сто два, зараз...
Як мені треба було документи занести.
Яка різниця, що вам потрібно було документ? Чому ви порушуєте правила дорожнього руху? Ви що думаєте, що ви поліції та вам дозволено чи що?
Я не порушую.
Яке ваше звання?
Не було.
Капітан? Капітан поліції, представтеся, будь ласка, хто ви? Представляйтеся на камеру.
Я ж не знаю, хто ви. Я ж ви не представили.
Яка різниця? Я Коваль Дмитро Васильович, людина, громадянин України.
Я ж не бачу ні вашого паспорта, нічого.
Яка різниця? Як потрібно, я вам покажу.
Покажіть, будь ласка.
Покажу.
Відійдіть від службового автомобіля.
Я вам кажу, представтеся, будь ласка. Представтеся, ще раз кажу. Зараз я вам покажу своє водійське посвідчення.
Треба.
Що ви...
Треба, ви мені, в мене донька хвора.
А я вам кажу, ось дивіться, я громадянин України, Коваль Дмитро Васильович.
Ви маєте совість?
Бачите чи ні? Я вам показав.
Що я навіть не показали навіть.
А ви, а ви покажіть, а ви ось, ось, дивіться, от, це посвідчення водія.
Це навіть посвідчення водія. А де паспорт ваш?
Яка різниця? Яка паспорт чи не паспорт?
То що ж ви мені?
Я вам кажу, ви пред'явіть своє посвідчення. Хто ви такий взагалі?
Я інспектор кримінальної служби, але
О, дуже, дуже приємно, інспектор з кримінальної служби. Ви знаєте, що ви здійснили порушення правил дорожнього руху України?
то в мене серйозно була необхідність.
Що?
Ну, чоловіче, майте ж совість.
Ну, яка необхідність? Це таке.
Я зупинився.
Маємо совість. Ви маєте совість, коли ви е, штрафуєте наших громадян?
Я що вам зробив погано? Я що зробив вам погано?
Ви, ви, я на вашому прикладі хочу людям показати, щоб люди бачили. Е, дивіться, не, не дергайте дверима, не закривайте, я викликав сюди сто два, оперативну групу. Ми чекаємо групу. І не здумайте продовжувати рух, ще раз вам кажу.
Я ж не, не...
Я вам кажу, не дергайте двері.
Відійдіть, будь ласка, від машини.
Покажіть своє службове посвідчення, щоб люди побачили на Україну, хто ви такий.
Відійдіть, будь ласка.
Я ще раз вам говорю, покажіть службове.
Ви своє не показали.
Я вам показав, я вам показав, покажіть своє службове посвідчення.
Не показали. Не показали.
Не, не вздумайте, не вздумайте тікати, тому що я вам показав тільки що.
Покажете ви, потім я покажу. Ви не показували. Ви не показували.
Показав.
Відійдіть, будь ласка.
Показав, не буду відходити, нічого ви мені не зробите. Чекаємо сто два, я викликав сто два. Чекаємо сто два, зараз вони приїдуть. Покажіть своє службове посвідчення. Да. От, от, да. От на вашому прикладі будемо людям показувати, як ви порушите правила дорожнього руху. Женщини, може вас на секундочку, будете свідками задокументувати працівника поліції? Він здійснив- Да, ні, ні, воно зараз ми свідків знайдемо, все знайдемо зараз. Зараз люди будуть йти. Да. Зараз будуть йти, да.
Під'їхав на машині, тут фотографія, пішов, блогер знімає мене.
Я щось порушую правила дорожнього руху.
Да, да, да. Дзвоніть, дзвоніть до свого начальника, кажіть, що ви здійснили порушення, що мені робити, як що. Зараз ви попадете в інтернет на всю Україну. Це пряме включення все зараз іде.
Що?
Да. Так що не вздумайте тікати, я вам ще раз кажу.
Та ж да, де він?
Чекаємо оперативну групу сто два, яка документує дорожньо-патрульну службу.
Своїх проблем хватає.
Я викликав, ми чекаємо їх. А то ви собі дуже себе возомнили, поліція наша. Ви що думаєте, що вам можна порушувати, а простим громадян будете карати чи що? Ні, будете ви відповідати також.
Це приїхав.
Оце приїхали, да, нічого. Показуйте своє службове посвідчення, хто ви такий. Представтеся, будь ласка.
Та ви ж не показали своє.
Я вам показав, я вам сказав, я Коваль Дмитро Васильович.
Та не показали.
Я вам представився, я людина, громадянин України, і показав посвідчення водія. Ще раз вам говорю, як ви захотіли, щоб знати, хто я такий. Та не бійтеся, не дергайте тою рукою.
Відійдіть від машини.
Відійдіть, відійдемо. Зараз оперативна група приїде і ми відійдемо. Не думайте, що ви втічете. Не думайте, що ви втічете. Пацани! Оу! Йдіть сюди! Сюди йдіть! Іди сюди! Іди поможеш! Іди сюди поможеш! Іди сюди!
А на,
Іди сюди поможеш!
на фронті ви не хочете допомогти?
Да, да, вона... Ідіть сюди поможете.
Відійдіть від машини, будь ласка.
Ні, ні, ви не дергайте. Ви не дергайте. Куди?
Відійдіть від мого службового автомобіля.
Що? Тихо. Ідіть сюди поможете, бігом! Бігом і сюди поможете. О, так, що ви дергаєте? Що? Що ви дергаєте?
Відійдіть від мого автомобіля.
Ні, ми чекаємо групу, ми нічого в вашому автомобілі не зробимо. І ви не втічете нікуди, ще раз вам кажу. Ми чекаємо групу, зараз група вже е, на під'їзді. Не дергайте, не робіть мені боляче, я вам кажу, що.
Та я ж не дьор.
Не дергайте, не нервничайте, все зараз буде добре, зараз складуть на вас постанову і поїдете далі на роботу.
Я ж вам не роблю, ви ж.
І все буде добре. Шановний працівник поліції, який ще не представився.
Ви теж не представили.
Я вам представився, ще раз.
Не представили.